Усім привіт! Я починаю свій влог, знімаю на новий телефон. Теї сподобалося у басейні, тож я, мабуть, буду водити її один раз на тиждень чи, можливо, два. Я подивилася графік цього басейну, і заняття для діточок, вони зазвичай десь по 6-7 дітей у групі. Інколи буває так, що і 2-3 дитини приходить, наприклад, о 10-11 годині ранку. Небагато бажаючих є так рано приводити своїх дітей. Одне заняття там 25 левів, можна придбати карту. А раз я буду платити за кожне заняття окремо, бо я не знаю, вона може відмовитися і сказати: усе, я більше не хочу ходити, а я вже, наприклад, заплатила за 8 занять. Я вважаю, що вже час прибрати цю арку. А тут вже немає деяких кульок, і тому арка трохи така деформована. Вже минув час, тиждень пройшов, і якось на неї і Тея не звертає уваги, вона і на ось ці кульки теж не звертає уваги. Я залишу ось цю цифру, просто я її кудись в інше місце поставлю, бо ось тут я планую поставити ялинку. В нас є ялинка, я її купувала ще десь років 5 тому. І минулого року, наприклад, в нас була ялинка, яку привез брат мого чоловіка. Вона дуже сильно обсипалася наприкінці, і коли її викидали, тут усе було у голках. Я зараз вдома сама, бо Тея захотіла піти з татом у магазин. Він пішов купувати м'ясо. Ми купуємо так багато м'яса, і частину ми кладемо в холодильник, а частину заморожуємо. І це дуже зручно. Наприклад, ти знаєш, що завтра вранці будеш готувати суп, і дістаєш з вечора м'ясо, яке тобі потрібно, яке заморожене, залишаєш його на ніч, і вже зранку воно готове, розморожене, і ти можеш готувати, що тобі там треба. Треба просто планувати заздалегідь, знати, що ти будеш готувати, щоб дістати це і розморозити. А я зараз готую вечерю. Проблема в тому, що ти ніколи не знаєш, що саме захочеться Теї цього вечора. І те, що вона залюбки їла минулого вечора, вона ось сьогодні може від цього відмовитись. Наша бабуся, моя свекруха, вона зараз у селі. А зазвичай, коли вона готує, вона готує декілька страв, так виходить. Тобто вона сьогодні, наприклад, готує одне, завтра вона приготує щось інше, але залишилося ще й з того, що вона готувала вчора. Тож таким чином на столі завжди там 2-3 страви, якісь варіанти є. Тож можна завжди їй запропонувати щось інше. З обідами в нас майже немає проблем. Найважливіше, щоб з нею сіла обідати і я. А вона сідає зі мною їсти суп. Я зазвичай готую суп, або свекруха моя готує суп. Тож на обід в нас завжди суп.
І вона його їсть зі мною. Але суп має бути з м'ясом. Якщо у страві немає м'яса, моя дитина відмовляється це їсти. Вона перше в неї запитання – це де м'ясо. Я тут чекаю на нову дату іспиту з керування авто. Були вже кілька дат, але одна дата припала на день народження Теї. Я сказала, що я не можу. Вони майже кожного тижня, майже кожного вівторка. Взяла відпустку на 28 листопада і зараз просто сподіваюся, що саме 28 листопада буде іспит. І я спробую. Це буде друга моя спроба. А мені також сказали, що, можливо, буде не 28-го, а 27-го. 27-го я не можу. Тож, <laughs> ось вже майже грудень, а я все ніяк не можу закінчити цю історію. Хочеться покінчити з цим хоча б до кінця цього року, щоб це залишилося у 2023 році. Да, давай.
Ой, колючая.
Колючая, конечно.
Конечно.
Так.
Кто ее поможет достать?
Сейчас.
Кто ее поможет достать?
Позовем тата?
Позовем тата на помощь. Ой, какая.
Отже, через 10 днів після дня народження Теї ми вирішили встановити і прикрасити ялинку. А так, це була середина листопада, хтось може сказати, що якось зарано, але Тея була дуже щаслива, а для мене це найголовніше. Звичайно, я прибрала усі скляні, порцелянові ялинкові прикраси, залишила їй тільки пластмасу і дерево, щось таке, що вона, якщо і зламає, то нічого страшного не відбудеться. І я вирішила, що прикрашати ялинку буде тільки Тея, тобто вона буде вирішувати, що де повісити, і нехай це буде виглядати не дуже гарно, я не буду втручатися. Звичайно, ми зі свекрухою трохи їй допомагали, там, де вона не могла дістати, або вона питала, де повісити наступну іграшку, і ми їй підказували.
Търсиш къде да я сложиш? Да, виж, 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 виж. Я закачих тук. Тук няма нищо. Браво на теб. Браво, тук виж си има още. Да. Къде, къде? Я виж. И тук може да закачиш.
Малко отпред, за да се вижда, че там няма да се вижда.
Айде, ела тук отпред. Да, тук от тая страна бабата си. Виж, примерно ето тук. Чакай. И така, че се е закачило. Стой, стой, баба да отвори. Хайде сега качи. Тук.
Усім привіт! Я сьогодні скористаюся моментом і познімаю вам трошки влогу, доки Тея гуляє з бабусею. Це рідкість, останнім часом вона чомусь не хоче виходити гуляти без мене. Батьки, які працюють з дому, а їхні діти не ходять у садочок, знають, що це таке. Тож зараз хочу вам дещо показати. І я така, знаєте, скористалася максимально тим часом, що в мене є, і помила голову, і зараз буду робити макіяж. Тут у коридорі стоїть візочок, а ми ним вже не користуємося. Тея виходить гуляти без нього десь вже понад місяць, тож він стоїть. Я, мабуть, його приберу, бо займає місце, але зараз так зручно, знаєте, ми тут складаємо пакети якісь. Тож я підготувала тут деякі речі. Тут дитячі речі Теї з минулої зими, вони їй вже замалі, тож я планую їх віддати. Тут ще якісь речі, тут взуття. Цей великий пакет – це взуття. Ось це взуття Теї. Це треба вже прибирати, бо на вулиці холодно. А навіть був сніг. Ось ці такі тепленькі, я вам їх показувала, вони, можу сказати, гумові, зимові. У них тепло. І ось ці. Вона вже їх інколи носить. Кілька днів було дуже холодно, сильний вітер, тож ми навіть не виходили із дому. І покажу вам, що я тут зв'язала. В мене кожного року десь восени прокидається бажання в'язати. І кожного разу це трапляється десь у вересні-жовтні, і тримає мене до березня. І у березні я така переключаюся на щось інше. Наприклад, цього року у березні я переключилася на брошки, відклала їх, зараз не займаюся брошками. І знову повернулася до в'язання. І в мене стільки ідей, я все це записую. І іграшки, і шапки, і светри, і платтячко для Теї хочеться зв'язати. Ось такі вовняні шкарпеточки для Теї різних кольорів. Дуже тепленькі, це 100% норвезька вовна. Пряжа мені сподобалася. І зараз, якщо буде час, планую, можливо, зв'язати шкарпеточки у подарунок комусь. Мені просто хочеться в'язати, мені байдуже кому хочеться в'язати. І ще зв'язала ось Я навіть не знаю, як це назвати. Це не зовсім шапка. Вона така, як шапка ельфа, така смішна, смішної форми. Чепчик, шапка. Ось це ззаду. Такі шапки краще виглядають на малюках, на зовсім маленьких дітках до року, можливо, півтора. Але взагалі вони на будь-який розмір. Тож я вирішила зв'язати і для Теї, але <laughs> умовою Теї було, щоб помпон був. Це була її умова, тож зробила і помпон, але він якийсь дуже великий, можливо, треба було трохи менший помпон зробити. Я можу цей помпон використати ось в цих шапках Санта-Клауса, які в нас є, які я зв'язала для Теї, для себе і для чоловіка. І для Теї він такий солоденький, вона так гарно в ньому виглядає. Можна навіть виходити гуляти в ньому ближче до Різдва, наприклад, та Нового року. І ось бачите, я робила минулого року помпон. Він мені дуже не сподобався. Бачите, який він дивний. А цього року, бачите, вже покращилася моя <laughs> майстерність, вже краще роблю. І, мабуть, перероблю і цей, щоб він ось таким виглядав. І доки я чекаю Чорну п'ятницю, вона відбудеться 24 листопада, вже усі сайти оголосили, що в них будуть знижки саме 24-го, і на тому сайті, де я замовляю пряжу, теж будуть знижки, тож я чекаю. І поки чекаю, в'яжу те, що є. Це не дуже зимова річ, це сумка, літня сумка. Але я вирішила, що хочу, щоб в мене були 2-3 сумки у наявності, бо я їх продаю, інколи я їх дарую, і дуже так зручно мати щось вже вироблене і швиденько його продати або подарувати. Тож ідеальний варіант. І в мене є пряжа на таку ось сумку кольору денім, і ще сірого кольору є. А з готових сумок у мене є чорна. Ця чорна сумка трохи відрізняється від моїх стандартних сумок. Довелося трохи її змінити, бо якось так вийшло, що мені не вистачило пряжі. Тож довелося придумати ось такі ручки. Це шкірзам, це не шкіра, звичайно, можна б було використати і шкіру. Мені здається, що дуже гарно вийшло, як такий варіант. Ось така сумка. Тож Вона в наявності у мене. Я вже багато років собі обіцяю, що буду використовувати пряжу, яка в мене є. Не буду замовляти нову, але завжди так виходить, що під те, що мені хочеться, в мене немає пряжі, тож доводиться замовляти. А ось ця пряжа, мабуть, вже років 5 чекає, коли я з неї щось зв'яжу. Вона виявилася для мене якоюсь складною. Я не можу собі це пояснити, не можу пояснити це вам. Вона дуже гарна. Тобто я вже собі уявляю, що зв'яжу собі такий пухнастий светрик. Я вважаю, що краще за все зв'язати з неї якийсь базовий светр, без візерунків, без чогось складного, такий базовий, звичайний светр. Я тут скористалася знижками, які розпочалися у магазинах, і дещо придбала для Теї у дитячому відділі Манго. Подобаються їх речі, не усі, але вони такі дуже гарні, гарної якості. Для Теї я зараз беру речі на 3-4 роки. Вона в мене десь заввишки 100 см, 15,5 кг. Як бачите, із того, що я її взяла, майже нічого немає рожевого, бо вважаю, що в її гардеробі вже достатньо рожевих речей. І взяла більш практичні речі, як, наприклад, ось ця кофтинка такого темно-сірого кольору, щоб вона не так швидко забруднювалася. Мами мене зрозуміють. Айде, Тея. Айде. Айде, айде, Тея.
Сега голямата надежда е, че е изчезнала буквата Р на нейната буква, обаче я няма.
Ами, то неестествено да изчезват, да.
Или някой по погрешка си.
Тея зараз плаває. Я вирішила скористатися моментом, бо доки її чекаю, мені нема чим зайнятися. Та й вирішила вийти на вулицю, ще подивитися, як вона там плаває. Бо з вікна краще видно. Є великий телевізор, який транслює, що відбувається у басейні, але інтернет трохи, це у підвалі, тому інтернет слабкий, наче. Ось басейн. Його можна дуже чудово розгледіти. І я бачу Тею. Зараз я її вам покажу. Ось вона у рожевій шапочці. Уперше, коли ми прийшли, це був індивідуальний урок. Інструктор була разом з нею у воді. Зараз я бачу, що вона їм пояснює усе. Тобто її немає з ними у воді. Я бачу, що діти там різного віку. Тея наче найменша. Ось вона, рибка моя. І їй Кидають рибку, і вона має її схопити, доплисти до неї і схопити її. І такі малі дітки, як вона, нічого іншого і робити і не зможуть. Така смішна. Бачу, всі діти такі вже можуть щось робити, якось плавати, а вона не може. Але ж з чогось треба починати.
Я нещо това само служебната бележка на дарение против към тя няма, добре ще свърши работа. Тя
Мені так приємно на неї дивитися. Їй просто подобається бути у воді.
Но
Сподіваюся, що вона після цього вийде задоволена.
между вече
Я її питаю, хочеш ти піти у басейн чи ні? Вона відповідає ні. І сьогодні теж так було. Але я вирішила, що не буду питати, а скажу їй, сьогодні ти йдеш у басейн. І так трапилося. Я їй сказала, що вона йде за кілька годин до цього.
то не.
І вона погодилася. В мене нарешті є нова дата іспиту. Я на неї чекала дуже довго. І так трапилося, що якось, ніяк. Або є іспит, а я на роботі не можу ніяк звільнитися, або я звільняюся і в мене цілий день вільний, наприклад, а саме у цей день наче нічого не буде. Але так співпало, що наступного тижня буде іспит. Перед цим я поїжджу, 2 рази мені треба поїздити, і це буде за день до іспиту і за 1 годину до іспиту. Так, просто немає більше часу. Сподіваюся, що це буде остання моя спроба. Я наче, коли починаю думати про водіння, наче все розумію, все пам'ятаю, все знаю. Але коли доходить справа до практики, якось усе забувається, бо недостатньо швидко реагуєш. Коли ми будемо жити в будинку, хочеться їздити самостійно, кудись поїхати спокійно, не сподіватися, що чоловік буде вільний. А ви знаєте, що навіть якщо чоловік вільний, з ним теж може щось трапитися. Наприклад, його треба буде відвести до лікарні. І що тоді? Він хворіє, наприклад, йому погано, не дай Боже, звичайно. Але й такі ситуації трапляються, тож треба і це мати на увазі.
Великою моєю помилкою було відвести Тею у суботу у дитячий розважальний центр, у якому вона ніколи раніше не була. Було дуже багато дітей, вона постійно мене шукала поглядом, якщо не могла знайти відразу, а починала плакати, тож було дуже-дуже весело. На вихідних там святкують, мабуть, до 10 дитячих днів народження, тож можете уявити, скільки там дітей. І, звичайно, окрім цих днів народження, можна було привезти дитину, просто залишити її тут на годину, 2, 3, 4, наскільки хочеш. І поки ми з Теєю були у цьому розважальному центрі, на вулиці йшов сніг, тож увечері можна було спостерігати з вікна ось таку красу. Наступного дня, коли я побачила таку саму картину з вікна, я пригадала, що через 2 дні у мене іспит з керування авто, і зрозуміла, що, мабуть, за 2 дні усе це не розтане, тож мені доведеться їздити по снігу, а це щось цікаве і новеньке для мене, мені ще не доводилося їздити у таких умовах зимових. У неділю я спочатку вирішила, що ми нікуди не підемо, залишимося вдома, тож я вирішила відтворити басейн з кульками, який був у розважальному центрі, але, звичайно, такого самого басейну не вийшло, бо в нас було тільки 100 кульок, а цього замало. І я наповнила басейн, щоб Тея там стрибала. Потім згадала про наших сусідів, які вже другий рік від нас страждають. Тож, коли Тея трохи пострибала, довелося ці кульки сховати подалі. Після обіду чоловік зголосився піти з Теєю на вулицю. Вона вже давно мріяла покататися на санках. Я дивилася на них зверху і вирішила піти до них, бо вони там щось цікаве роблять. І ось бачите, що з деревами трапилося. Багато таких, тож тут треба бути уважною. І вони ось там у шкільному подвір'ї. Йду до них. Вони не очікують, що я прийду.
Това му е главата?
Еми да, малко.
Да.
Ты пришла.
Я пришла.
Мы так, мама.
Да, <laughs> снеговик. Нравится ты?
Да, не се смееш от началото. Сега може би е замръзнало сняг. И сега се минаваме аз задължително. И снеговика на тея. Те, виж снеговик отляво, тея. Тук е снеговика.
Вони навіть зробили йому ручки. Боже, в мене завтра урок з керування авто, не знаю, як воно буде. А дороги, звичайно, розчистять. І я бачу, сонечко з'являється, можливо, трохи снігу розтане. Але буде холодно, тож навіть якщо сніг розтане, воно <laughs> все може перетворитися на... Їдемо у гості до моєї сестри і вирішили, що поїдемо ось таким чином. Знаєте, у багатьох місцях, де ми, звичайно, ходимо, були повалені дерева. Дуже багато дерев, тож прийшлось об'їжджати. Ось я, ось Тея.
Мама.
Ми майже приїхали. Ще трошки залишилося. Жодного разу її не перевернула. А я ще до цього більше за все хвилювалася саме за це, що її переверну. А тут не тільки сніг, а у деяких місцях і калюжі брудні. Не дуже приємно було б. Дитина мокра. Отже, майже приїхали. І, мабуть, на цьому буду закінчувати свій влог. Тож, усім до побачення, до наступного влогу.